57 рішення прийнято.
57 за, 0 проти та 0 утрималось. Без виступів та обговорень. Так депутати облради проголосували за бюджет наступного року. Депутат Олександр Радуцький каже, попередньо документ вивчали на засіданнях комісій.
Навіть сьогодні працювали ще в бюджетній комісії. Були всі пропозиції враховані депутатського корпусу, які направлялися до департаменту. І він, скажімо так, збалансований навіть з урахуванням капітального ремонту доріг, який буде відбуватися в 2022 році.
Там в основному захищені статті, окреслені такі напрямки, да, на медицину, на освіту, ну як зазвичай там, на будівництво.
Бюджет області на наступний рік – 3,6 мільярда гривень. Профінансували найважливіші статті витрат, каже керівниця обласного департаменту фінансів Наталія Кравченко.
Коли формувався бюджет в частині видатків, перша черга стояла забезпечити, завдання стояло забезпечити виплату заробітної плати, розрахунки за енергоносії, медикаменти, харчування. Тому що з обласного бюджету утримуються спеціалізовані заклади. Це будинки-інтернати для дорослих, школи-інтернати для дітей, санаторні школи, а також заклади охорони здоров'я.
Зі слів пані Наталії, найбільше грошей отримала освіта. На неї спрямували 1 мільярд 75 мільйонів гривень.
Спрямований на галузь, в першу чергу на заклади обласної комунальної власності. Також іде по пріоритетах, це фінансування захищених статей, заробітної плати, нарахування заробітну плату і комунальних платежів. Якщо брати ідеальний варіант, то, звісно, не вистачить, так майже ніколи не буває. На саме необхідне коштів достатньо.
Далі транспорт та дорожнє господарство – 813 мільйонів, на соцзахист – 425 мільйонів.
Це ліки для чорнобильців. Це, завжди хотілося більше. Це одноразова матеріальна допомога люди, які опинилися в складних життєвих обставин. Це санаторне курортне лікування учасників АТО за рахунок обласного бюджету. На жаль, бюджет не такий великий, як в органах місцевого самоврядування.
На охорону здоров'я – 320 мільйонів.
Будуть використовуватися на оплату комунальних послуг, оскільки пакети медичних гарантій, підписані закладами, не передбачають видатки НСЗУ на оплату таких послуг. Окрім того, ці кошти будуть спрямовані на заклади охорони здоров'я, на установи, які не підписують договори з Національною службою здоров'я України.
На культуру і мистецтво – 145 мільйонів, фізичну культуру і спорт – 52, держуправління – 36, інші галузі – 62. Бюджет наступного року більше від цьогорічного на 900 мільйонів гривень.
Суттєво підвищились видатки на енергоносії, тому що підвищились тарифи і, відповідно, Зросло навантаження на бюджет, закладали підвищення стипендій, академічних стипендій студентам професійно-технічних коледжів.
Також на сесії розглянули питання щодо змін до рішення про обласний бюджет 2021 року та змінили склад бюджетної комісії. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.